Чому наші реакції бувають такими чи інакшими? Це важливо пояснювати собі, тому хочеться найперше запитати вас, що таке взагалі оця історична травма або культурна травма, яка може бути у кожного українця?
Так, ем, до речі, хотіла сказати, що це, ем, сьогодні дуже важлива тема, так, і звісно, що ми маємо сьогодні приділяти увагу і таким темам. А якщо ми говоримо про культурну травму, так, то це, е, таке колективне психологічне переживання, так, великої кількості людей. Ми говоримо про цілий народ, про етнос, так, і звісно, що культурна травма, е, вона приналежна і до нашої дійсності. Так? Е, українські землі тривалий час перебували під впливом інших держав. А ми, звісно, що говоримо про, ем, ті моменти, коли українські землі перебували в складі Речі Посполитої, в складі Ес Ер Ес Ер, в складі, е, Росії, так, Російської імперії. Е, звісно, що, зважаючи на колоніальну політику ось цих держав, виробилася культурна травма. Е, питання, які стосу-, стосуються меншовартості, м, е, питання, які стосуються якраз, е, е, ми всі знаємо про величезну трагедію в історії культурі, в історії нашого народу, так? Це Голодомор, це депортації, е, це нищення нашого народу. І, звісно, що ми не можемо не згадати про сьогоднішню війну із Росією. Так? Ми говоримо і про події чотирнадцятого року, і про події сьогоднішнього року. Це все відбивається насправді на нашій свідомості і на тому, що пов'язано із нашим майбутнім.
От хочеться, напевно, по категоріях просто певних таких яскравих подій, які ми проживали, простежити наслідки на те, як ми сьогодні діємо, реагуємо, і як, який у нас створений контекст. От починаючи, хочеться згадати Голодомор, як він і досі впливає на наше ставлення до їжі і як можна простежити його вплив вже на сьогодення, на сучасне покоління.
Так, ну насправді Голодомор – це така величезна міжпоколінна травма. Е, все, що стосується їжі, насправді дуже часто ми говоримо про те, що ми хочемо нагодувати, і таке прагнення є нагодувати е, когось, хто поряд, ну, нам близький. Насправді це і є ось ці відгуки із минулого, так? Тому що для нас їжа – це не про насичення, а про запас, який фактично кожен з нас мав би мати. Так? Це те, що ми сьогодні сприймаємо абсолютно несвідомо. Е, звісно, якщо, якщо ми говоримо, ми маємо говорити і про запасливість, ми говоримо і про прагнення нагодувати, наїстися, так? І про те, що ми так надзвичайно шанобливо відносимося до їжі. Так? Ми знаємо, італійці, е, дуже швидко прощаються із їжею, дуже часто в тіктоці ми бачимо, як європейці дуже багато викидають. Українці звикли до того, що їжа особливо хліб, так, це те, чого начебто не можна позбавлятися, так, але всьому є причини. І насправді причина зрозуміла, так, це те, що вплинуло, і те, що відбулося в минулому, і те, ем, е, е, і цьому всьому є ім'я, так, це знущання над народом, це Голодомор. Це також колективну травму.
Вчора мені Навіть вчора, мені здається, ми з Каріною трішки спілкувалися, коли готували рецепт про те, що е, у нас є така культура, е, можливо, не у всіх, але в селах вона залишається і досі, це готуватися на зиму і робити певні заготовки, закрутки, не лише закрутки, але й буває там певні соління. І усе це теж, е, я читала колись про це, може бути наслідком Голодомору. Чи є ще якісь культурні такі е, звичні для нас всіх українців речі під час застілля або просто під час готування їжі, які збереглися саме як наслідок Голодомору і оцієї постійної нестачі або страху, що у нас відберуть?
Так, насправді і пишні застілля, і моменти, пов'язані із заготовками, так, це все психологічні наслідки, так, запасливість надмірна, моменти, пов'язані із накопиченням. Так. Звісно, що сьогодні це подекуди відходить і відходило би, якби не війна, так? Але війна сьогоднішня нас повертає, навертає знову ж до процесів запасливості, так? Тому що покоління те, яке пережило війни, зокрема Другу світову війну, і моменти, пов'язані з нею, ми говоримо про злочини радянської влади, про депортації, про масові знищення. Звісно, що ми бачимо, бачили серед того покоління, бо насправді ж вони вже й пішли з життя, ті люди в силу свого віку, вони дійсно були запасливі. Ми менше запасливі, наше покоління, але насправді реалії сьогоднішнього життя нас знову повертають в минуле до ось цього накопичення запасливості їжі, до моментів нагодувати, прагнення цього.
Так, здавалося б, ніколи про це не задумувалися, але це справді ті наслідки, які... І, і насправді це і відрізняє нас від тих людей, які не проживали це за межами українського контексту. Е, розуміємо інколи, чому ми такі, так? Тому що ми проживали це все, наші предки. Як, е, переходячи далі, як радянська оця культура мовчання пов'язана з нашою недовірою один до одного сьогодні? Адже у нас прийнято не розповідати про щось хороше, що в мене сталося, не ділитися чимось, бути закритими. От все-таки це ще присутнє. Це, чи саме це так повпливало? От, і як, власне, ця подія сьогодні відбивається на сучасних поколіннях?
Так, насправді, якщо ми говоримо про культурну травму, то мовчання – це одних із похідних. Тому що мовчання дорівнює, можемо поставити знак дорівнює виживання. Якщо ми говоримо про радянське минуле, то ділитися, люди діляться в основному, коли щось хочеться поділитися, да, чимось гарним або чимось різко поганим. Так? Звісно, що ніщо не може так ем, ем, викликати такий сум у сусіда, як дуже гарні справи у <laughs> такого ж самого сусіда. Насправді, серед цього е, такого достатньо жартівливого моменту ми можемо вхопити момент, який пов'язаний з культурною травмою, так? Тому що розголоси, е, різко, е, різкі моменти, які пов'язані із там, добробутом, все це викликало насторогу у, в радянський період, так, і, звісно, що ми говоримо про те, що існували доноси, існували ем, дуже багато доносів на сусідів, на людей, які, можливо, трошки краще жили, так. Звісно, що це все супроводжувалося ув'язненнями. Навіть в моїй сім'ї є така історія, де, яка спричинила величезну трагедію однієї маленької родини, так, коли ув'язнення ні за що вилилося в трагедію всієї сім'ї, яка розпалась насправді. І такі історії ув'язнення батьків, коли дітей розселяють по дитячим будинкам, це в воєнний період, в період напередодні Другої світової війни. Цей досвід має дуже багато сімей, і, зокрема, в нашій країні. Тобто мовчати, тобто виживати, приховувати, бути в безпеці. Насправді, ділитися – це дуже гарна позиція, але якщо говорити про культурну травму, яку пережили українці, то ми маємо констатувати факт і, звісно, що говорити про мовчання виживання.
Я думаю, навіть той факт, що на різній території України відбувалися різні свого роду знущання над українцями, і через це, можливо, певна культурна травма для одних актуальна, так, для одного, однієї території, для іншої вона може бути просто видозмінена і проявлятися в іншій формі. Тому, наприклад, можу спостерігати певну таку, буває відкритість території Заходу і, можливо, таку певну закритість з людей, які проживали більше на території Сходу, де якраз відбувалося переселення, багато депортацій. Дійсно цікаво так само поговорити в контексті цьому, в контексті депортації людей, як це змінило наше українське відчуття і сприйняття дому і просто власного якогось простору.
Е, ну, якщо говорити про депо-, депортації, так, і загалом про, е, культурну травму, звісно, що ми говоримо про менталітет боротьби. Так? Ми говоримо про те, що депортації, виселення, до речі, отут можемо згадати про таку операцію, як Вісла, так, коли комуністична партія польська, так, комуністична влада польська переселяла українців, так, з нажитих домівок, із свого власного дому, відбувалися насильницькі переселення, начебто для боротьби з ОУН-УПА. Але насправді це були моменти, які пов'язані із, е, м, асиміляцією, так, із, е, це були етнічні переселення, так, насильницькі переселення. Звісно, що тут ламається певна, е, певний зв'язочок «я і мій дім». Так, людина не почуває себе в безпеці. Так? Депортації – це про насильство, так, яке, е, не завжди супроводжується фізичним, але м, поклик, е, все ж таки як наслідок виникає, е, в людині відчуття такої ментальної боротьби, постійного остраху за, е, якраз, ем, своє життя, так? Немає відчуття дому. І це також є колективною травмою нашою сьогодні. Тому що, е, ми звикли до воєнний період говорити про ці речі як таке якесь далеке минуле. Сьогодні, е, з такою колективною травмою, з депортаціями зустрічаємося і в наш час, так? Тому що із новин ми бачимо, що країна-агресорка вдається і до таких дій, до насильницької депортації, викрадення дітей, цілих сімей і загарбання того майна і того нажитого людьми, е, як власного.
До речі, стосовно саме досвіду війн, як пам'ять про минулі війни впливає на наш менталітет сьогодні? Чи можна також і в цьому контексті щось побачити?
Е, насправді, звісно, що дуже сильно впливає, і війна, м, сьогоднішня, вона пробуджує старі рани. Е, звісно, що ми говоримо про те, що, е, це те, що стосується повернення історичного досвіду. Звісно, що ми говоримо знову ж таки про травми депортації. Так? Е, ми говоримо про те, що, ем, немає безпеки, тобто, е, та імперська амбіція, так, яка існувала, імперські амбіції, да, які існували і в Першу світову війну, і в Другу світову війну, і сьогодні в нашій країні насправді для нас це також величезна світова війна. Сьогодні ці імперські тр-, амбіції країни-агресорки ніде не зникли. Е, тобто немає впевненості в завтра, завтрашньому дні. Загроза, вона, м, не, ніде не ділася. І, звісно, що, е, психологічна потреба кожної людини – це бути в безпеці. А такого, на жаль, ми не маємо.
Виходить, у нас дійсно немає ось цього е, ґрунту під ногами, і ми, можливо, в певній мірі поведінка, яка в нас є сьогодні стосовно деяких речей, вона може бути продиктована минулим, навіть в нашого покоління, яке, наприклад, не було прямо дотичним до ні Першої, ні Другої світової війни, ні Голодомору, але воно може простежуватися, так, навіть і досі. Я от буквально під час нашої розмови задумалася на тему куркулів, бо ви говорили про питання добробуту, що зараз ми теж, буває, дивимося на людей, які мають більше, які можуть фінансово бути стабільними і забезпеченими, на як якусь небезпеку в певній мірі, то ті, хто має менше, або навпаки, люди самі бояться бути багатими навіть в певній мірі, є й такі е, речі. І це все теж може бути продиктовано нашим минулим, коли за певну таку нерівність фінансову ти ставав ні з чим в результаті. Тому як багато страхів вмотивовано нашим минулим сьогодні.
Насправді так, якщо ми вдамося до фольклору, е, до літературної спадщини, до е, того, що вироблено народом, існує ціла купа приказок. Не винось сміття з хати, так?
Так.
Тобто мовчи. Якщо ми візьмемо, до прикладу, італійців тих самих, да, вони можуть дозволити собі навіть лаятися, да? Це не суперечить абсолютно їхньому менталітету. Так? Ми говоримо про нас, звісно, що потрібно постійно мовчати, щоб ніхто не дізнався про щось хороше, досягнення, так? Тому що це може бути використано проти тієї людини, так? Бути на шкоду тій людині, так? Знову ж таки, зважаючи на систему доносів. Тобто в державі радянській, так, не раділи успіхам, так, потрібно було бути як всі. Це знову ж таки колективна травма. Виділятися означало е, суперечити собі, ставити себе в загрозу.
Ого. Ну, це справді варто це розуміти і знати. І я розумію, що навіть деякі речі переросли в якісь забобони, так, що там нікому не розкажи, що сталося хороше, тому що буде, цього не станеться, там, або, от, але воно має ноги взагалі ще там. Чи відрізняються ось такі моменти, саме історичні травми, від е, саме територіальної, е, від території, так? Чи відрізняються історичні травми Сходу, Заходу, наприклад?
Насправді так, ми всі маємо розуміти, що історично ми перебували довгий час у складі інших держав. Звісно, що якщо ми говоримо про Захід, так, то це е, ті країни, які, такі як Австро-Угорщина, Польща, Румунія. Якщо ми говоримо про Слобожанщину, Донбас, звісно, що це Російська імперія. Е, владницька політика цих імперій зробила дуже багато непоправних помилок.
Е, і там, і там були депортації, і там, і там були знущання над мовою. Але якщо ми говоримо про Захід, то звісно, що там існувала європейська традиція. І звісно, що ми говоримо про те, що, е, якраз Захід – це інша травма, так? Це травма боротьби, яка виклик-, виливалася в боротьбу за свою мову, за свою культуру. Якщо ми говоримо про Схід, про радянську владу, так, то звісно, що ми маємо фокусуватися на моменті покори. Е, ідеологія радянської системи, е, зробила своє діло. Е, і, м, дуже жорсткі покарання, е, вивезення людей, депортації, масові переслідування. Е, все це, е, ставило людину навіть сильної волі на службу народові. Ми, е, дуже часто і в наших, до речі, рубриці історичній згадуємо про такі постаті, які, незважаючи на загрозу для свого життя і здоров'я, ем, для своєї кар'єри подекуди, жертвували і говорили, не боялися. Але таких людей, м, насправді було небагато. Це одиниці, які вели маси за собою. Так? Тобто підкорення пропаганда – це про Радянський Союз, це про радянську систему. Звісно, що на Заході існували, е, більш європейські підходи, які все ж таки не придушували, а навпаки підштовхували до боротьби.
Важливо розуміти ось цю різницю, так само просто розуміти, які речі ми несемо в тому багажі нашому культурному із свого минулого. Але тепер і питання, що з цим багажем в результаті робити? Чи нести його далі, чи нести його і передавати своїм дітям, чи все ж з ним можна зробити щось інакше? На початку повномасштабного вторгнення, пам'ятаю, був навіть якийсь фільм, де було так лозунгом сказано, що травма – це ресурс. Але як перетворити наш травматичний досвід на ресурс кожного українця, аби щось із ним зробити?
Е, насправді, е, звісно, що сьогодні ми не маємо фокусуватися на розбіжностях, е, етнічних, так? На тому впливові, на тому, що ми різні. Е, будь-яка ситуація дуже складна, а сьогодні дуже складна ситуація, пов'язана із війною, вона певним чином консолідує людей. І, е, ці питання консолідації, і цей момент консолідації всі ми з вами бачили на початку повномасштабного вторгнення. Е, звісно, що, е, розбіжності, сварки, вони виникають в будь-якому процесі, але всі ми маємо розуміти, що ми працюємо на власне майбутнє нашої країни, на процвітання нашої країни. І, звісно, що робити все можливе для того, щоб і мир на нашій землі, і, м, е, процвітання, і розвиток, е, були якнайскоріше.
Дуже дякуємо вам за цю розмову, дякуємо, що відкрили оці сторінки історії і як вони вплинули на нас сьогодні. Адже бачимо, що вплив є, і він значний, і він створив певний наш такий культурний контекст. Важливо розуміти, звідки це йде, і, мабуть, у руках того, хто знає, і є більше сили. Дякуємо за це вам. Нехай у вас все буде добре, нехай Бог благословляє ваш, вашу працю. Дякуємо за те, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую, всього найкращого.
Друзі, ми нагадуємо, що ми говорили сьогодні буквально декілька хвилин тому у нас була велика розмова про саме культурний контекст, як культурні події вплинули на нас сьогодні, і спілкувалися ми з Оленою Романовою, це історикиня. Нехай це розуміння буде з нами, нам треба знати, звідки ми, тоді ми будемо розуміти, куди ми йдемо.